Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Зараз зайшла в садочок трошки вам познімати, що на цей час у мене квітне. Друзі, оце трояндочка Коко. Це саме перша трояндочка, яка в мене заквітла. <laughs> Дивіться. Манюня, вона дійсно як Коко, така, знаєте, як Коко Шанель. А ще, друзі, хочу показати, що в мене відбувається з піоном, ітогібрид. Зараз я туди пролізу. Оце хочу трошки восени розріджувати тут рослини, тому що коли садила, було все маленьке, зараз усе зрослося, як кажуть. Хоча можна нарциси оце позрізати. Тут у мене гарна ехінацея росте. І оце у прошлому році купила манжетку, дуже хотіла її, але бачите, у неї, не знаю, чи підмерзли, чи що з ними случилося, бачите, які кінцівки. Нові квіточки починають ось набирати, вона починає, а старенькі, як бачите, повідсихали. Оце, друзі, біля ітогібриду стою. Дивіться, що робиться з бутонами. Я не можу поняти. Оце дві квіточки, бачите, такі гарні, у нього жовта серединка. Ось о, дві. А оці, дивіться, чотири квіти, отаке з ними. Друзі, хто, може, знається на цю таку, як кажуть, проблему? Напишіть мені, що це таке происходить. Чи може він тільки другий рік у мене тут росте. Може, це якась болячка, чи щось повиїдало там. Ну, дивіться, повністю як почорніло там внутрі. Хоча він тільки недавно розпустився. Це дуже гарна квітка у тому році була. А зараз бачите, що з нею происходить. Зараз, друзі, покажу вам один кліматіс мілкоквітковий. Я у прошлому році його виписала. Ось, прислали мені. Повинен бути рожевий. Ну, розпустився голубий. <laughs> Це от ті кліматіси, друзі, які мілкоквіткові, вони не дають вуса, вони не чіпляються самі за опору. Їх треба направляти. І деякі блогери, дивилася, ложать їх на троянди. Ну, голубий теж гарний колір. І мені подобається, друзі, що він квітне усе літо. Він ще маленький в мене, бачите, в тому році тільки посаджений, тільки набирає, набирає силу. А тут у мене біла троянда, я вже думала, буде дуже гарно, якщо він такий фон зробить їй голубенький. Ну, хотіла розовенький, але буде голубенький, теж непогано. Для цієї білої троянди флорибундочки. Ось, цей кліматіс росте десь до 1,5 метрів, тому я думаю, йому цієї опори, друзі, хватить. І ще в мене розпустився мілкоквітковий кліматіс. Він в мене давно, я сюди його пересадила. Дивіться, отакого кольору.
Але він сам чіпляється. Ну я, друзі, не знала, що він такий величезний, і він там зачепився за антенну і поліз, і поліз туди. Йому, <laughs> мабуть, його треба на якусь арку. А мабуть, тут можна зробити арку, не знаю. І щоб він оце поповз туди. І вони по кольору дуже схожі з оцим. Я вже його показувала, бачите, тут у мене такий великоквітковий, аж бархатний він. І по кольору вони однакові. Ну, той, звісно, гарніший, друзі. Ось. Скоро почне квітнути у мене тут піон молочноквітковий. Мені дуже подобається його листя. Дуже гарний піон. Дуже. Він такий плоский, у нього така махната молочна серединка. Коли він розпуститься, я потім його покажу. Друзі, сюди перенесла трояндочку Петі Боннер. Оце вона у мене зараз перша гілочка. Отак от заквітла. Бачите, маленькі такі, як зефірки. Вона коли розпустилася повністю, у неї такі маленькі зефірки, тільки одна гілочка. І, мабуть, піон буду вбирати, бо їй там дуже буде темно корінню, буде сиро. А на цій стороні у мене починає квітнути трояндочка, це Боніка 86. Вона тільки-тільки починає розкривати свої квіточки. Подивіться, скільки бутонів. Вона чомусь у цьому році така громедна, мабуть, я її мало дуже підстригла. Тому вона <laughs> така у мене. А там у мене чері Боніка теж буде скоро. Ось, дивіться, там. Красненька вона така, червоненька буде. Це треба, друзі, все обрізати, ніяк руки не дійдуть до цього. Зараз підемо у другий садочок, я вам ще щось покажу. Друзі, тут на виході хочу показати, заквітнув ірис сибірський. Друзі, хто там хоче щось заказувати у мене, восени буде такий ірис. Так що можете собі відмічати, кому що треба, восени будемо списуватися. Друзі, ще восени буде на продаж троянда Ice for You. Дивіться, вона в горщику у мене <laughs> другий рік. У неї маленькі квіточки, висадити її в ґрунт, вона буде величенька. Кущик вже такий гарний, друзі, ну ще до осені посидить у горщику. Так що майте на увазі, Ice for You буде у продажі. Друзі, прийшла зібрати першу клубничку. Це такий сорт, такі величенькі кущики, бачите? Назва десь записана у мене. Ось. І оце отакі ягідки, бачите?
Я деякі з зеленим носиком ще не поспіли, ну, все одно хочеться і матусі дати, і собі, і татові, тому рву таку з зеленими носиками. А взагалі вона, бачите, отак от. Вона повністю, мабуть, і не достигає, не знаю. Це в мене нова клубника, я в тому році тільки мені принесли декілька кущиків. Я її розсадила і вийшло на осінь уже такі ділянки гарні. Вона дуже гарно дає вуса. І тому, друзі, получилося у мене вже дві ділянки. Ще у мене є один сорт. Зараз я цю зберу і потім вам покажу ще один сорт. Оце, друзі, ще один сорт. Бачите, така кругленька. Вона вже на підході. Скоро будуть уже ще пару днів і можна буде ягідки зривати. У неї високий квітонос і ягідки високо то теж так розположені. А отам, друзі, зараз покажу. Зараз оцю зірву. А там у мене росте це сорт купчиха. Він дуже схожий на оцю ягоду. У нього теж, бачите, така юбочка, але та, що перша я показувала, вона потім другу ягоду, ну, потім це перший таке юбочкою, а потім дає кругленьку ягодку. А купчиха, вона остається, залишається, вірніше, такою длинною ягодою, з тією юбочкою. Ось, тому що, тому, бачите, у мене тут підсаджено ото другий сорт, ну треба його відділяти від ціля, щоб він не змішувався з купчихою. Купчиху теж розведу, так, щоб на оцю всю діляночку була. І вийде, що у мене всі сорти будуть окремо. Зараз, друзі, хочу показати, квітне у мене гвоздика периста. Дивіться, які гарні квіточки в неї. Дуже пахне. Мені вона по запаху більш над усіх подобається. А ще, друзі, хочу показати <laughs> досі квітне крилата тичинник. Бачите? Друзі, дуже довго. Оце хочу, бачите, вже почала прикопувати гілочки, хочу його розвести і розсадити отак бордюрчиком. Мені дуже подобається ця рослина. Друзі, починає квітнути сексі-рексі. Вона тільки бутончики, дивіться, <laughs> починає розкривати. Це моя з найулюбленіших трояндочок. Потім її покажу в повному розпуску. І тут, друзі, хочу показати вам іще один, тут у мене піретрум такий маліновий. Ось, бачите, починає теж квітнути. Єле прижився, друзі. Болів, болів, але прижився. А тут у мене є така цікава Віроніка. Це такий сорт. Дивіться, який колір. Камера передає його колір. Він дійсно такий синій. Синій-синій. Ось. А зараз покажу вам, друзі, яку гвоздику мені сестра, я, верніше, у неї нарізала, хочу почеренкувати. Дивіться, які гарні. Така малінова, малінова.
Зараз у воді стоїть. Буду її черенкувати, друзі. А це нарізала свою гейхерелу. Вірніше, не нарізала, так відкопала, бо вона вже стара, поділилася на такі поділки. І зараз буду ці поділки теж садити в горшочки і в парничок. Отака, друзі, у мене сьогодні робота. Висаджувала розсаду, помідори, огурчики де повисаджувала. Потім у другому відео вам покажу. На цьому, друзі, я прощаюся з вами. Усім пока, до нових зустрічей.